Да, на меня посмотрите, ребята. Ребята, на меня посмотрите. Я прошу внимания.
Звісно, це не млинці з лопати на масляну, але теж вражає: у російському кургані діди довоювалися. Тамтешні пенсіонери влаштували бійку під час роздачі подарунків від Жириновського і його ЛДПР. Дармові гостинці, пакети з чаєм, значки та футболки привіз до міста агітаційний потяг Вольфовича, і партійні хабарі видавали прямо на платформу. Розборонити кілька сотень людей поліція змогла лише коли потяг продовжив політичне турне в напрямку Челябінська. Інформаційний підсумок вівторка, 17 травня. До вашої уваги. Добрий вечір. Це «Спецкор» на 2+2. Обіцяну державою землю в Житомирі ветеранам Східної війни не дають. Кримські окупанти заборонили згадувати 1944-й. У пам'ять про жертв депортації Меджліс закликає зупинитися на хвилину всю Україну. Кіборги музичного застосування. Кіровоградські спецпризначенці встигають і повоювати за Україну, і настрій українцям підняти. Ворожий безпілотник минулої ночі закидав вибухівкою одну з тилових українських військових частин на Донбасі. Там минулося без втрат, проте безпосередньо на передовій у районі Авдіївки п'ятеро наших воїнів зазнали поранень через атаки бойовиків. Нині вдень там панувала нібито цілковита тиша, водночас із мінометів 120-го калібру проросійські найманці атакували українських оборонців в районі Новотроїцького. Більше про оперативну ситуацію на сході Алла Хоцянівська.
От там на горі Донецька фільтрувальна станція і перші позиції бойовиків. Саме звідти вони стріляють по промзоні біля Авдіївки.
Также вчера вони з вечора з СПГ з-под моста по наших позиціях три рази стрільнули, притихли. І потім где-то часа в 11 в район где-то шахти Бутовки вистріли були, ну, либо з міномета, либо я знаю що.
Володимир Контрактник, таких тут не було. Більшість мобілізовані. Усю ніч та ранок боєць чатував. Каже, звідси противника добре видно.
Там їх ангари вони ганяють. Состав розгрузається весь виноватий. Вони чітко передвигаються, там танки в основному в той стороні гуде, либо бехи так же само.
Аби видно було ще краще, військові полізли на гору. На дотах зробили надбудову на свій манер за теплою ковдрою спостережний пункт, а тут усе як на долоні.
Воно якраз на 6 часов, то блокпост їхній стоїть.
И когда мы строили сверху дота, именно Эту позицию. Они как сурикаты, бедняжки, наблюдали, переживали, что же это украинцы там вытворяют.
Покривалом та цератою дбайливо загорнута ДШК Дашенька.
А що то, що дощ, вода забиває, щоб не мог.
Оружие надо беречь.
Усе навколо замінували, аби вже точно ніхто не зміг пройти. А це вже Новотроїцьке. Військові їдуть на передові позиції. Після нічної атаки тут усе поле вкрите вирвами. Гатили з мінометів. Обстріл розпочався о 3-й ночі.
Калібр 120 мм і кількість розривів. Ну тут на цьому участку, де більш видно, ну, штук 20 можна розривів побачити.
Видно было, что стреляют с самого Докучаевска. Именно из самого города. Потому что ночью, как вы сами понимаете, вспышку четко видно, и определить, откуда происходит выстрел, элементарно.
Навколо Авдіївки, на відміну від учора, відносно тихо. Військові кажуть, противник активно веде розвідку і час від часу намагається підійти якомога ближче.
Ну, работают оттуда. Близько приходять, зараз, в принципі, зеленка розпустилася, то їх чітко не видно, але чуть їх, що вони, ну, метрів, може, до 50 підходять.
Відкривати вогонь бійцям заборонено. Алла Хоцянівська, Андрій Романок, Станіслав Каранчук. СПЕЦКОР 2+2.
Битва за землю. У Житомирі ветерани Східної війни вже який місяць безрезультатно вимагають від чиновників місцевого управління Держгеокадастру виділити обіцяні державою земельні ділянки. Нині близько сотні атошників зранку прийшли до управління. Керівництва Держгеокадастру в приміщенні не застали. Натомість в актовому залі знайшли близько сотні чоловіків у чорній формі. Люди назвалися приватними охоронцями. На сходах будівлі сталася бійка. Олена Кузнєцова бачила все на власні очі.
Зранку під Держгеокадастром у Житомирі збираються учасники АТО. Вимагають урешті видати їм належні земельні ділянки.
Землю видають сьогодні саме бурштинові поклади, там, де є цінні копалини, видають сьогодні якимось студентам з інших областей.
У будівлі Житомирського геокадастру бійців АТО зустрічають із півсотні людей у чорній формі. На шевронах напис «Чорна сотня».
Вот эти пацаны проговорились, они получают $100 в день.
Урешті атошники виганяють людей у чорній формі. Спочатку з актової зали, а згодом із приміщення. Починається штовханина. У сумках, які відібрали у людей у чорному, знаходять петарди і металеві кульки.
Это шарики.
Они засовываются сюда, и получается ранение, ну, примерно как с пистолета Макарова.
Ці двоє у цивільному називаються представниками охоронної фірми. Кажуть, у них підписаний договір із Держгеокадастром про охорону приміщення. Пояснюють, напередодні отримали інформацію про рейдерське захоплення Житомирського Держгеокадастру. Предмети, які знайшли у їхніх речах, кажуть, самі напередодні знайшли в актовому залі.
Я нашел это в актовом зале. Я убрал, чтобы ним никто не. Я ж перед тем, чтобы люди не воспользоваться, я спустил их вниз.
А как они попали сюда?
А я ж не знаю.
Урешті це все вилучають поліцейські, як речові докази. За перипетіями спостерігають працівники Держгеокадастру. Вони уже півроку як без керівника. Напередодні сюди із Києва мав приїхати новопризначений перший заступник. Утім, на роботі його немає.
Ми самі не знаємо, хіба ми зараз можемо розібрати, хто у нас керівництво.
Дуже складно працювати. Що ж це за обстановка? Вона не дає зосередоточитися на роботі.
У Держгеокадастрі України кажуть, у Житомирському підрозділі їм не дають працювати активісти. Мовляв, тиснуть через поклади бурштину на цих земельних ділянках.
Накопичилось досить багато питань, які, ну, стосуються певних, ну, ми так вважаємо, певних угруповань, які тиснуть на посадових осіб. Розумієте? Тобто керівника, якого б ми не ставили, його доводять до того, до лікарняного доводять.
Нового керівника обіцяють призначити у червні. Тим часом довкола Житомирського геокадастру усе стихає. Людей у чорному доправляють до поліції, де запишуть їхні дані. Розходяться і вояки АТО. Учасники АТО кажуть, конфлікт на цьому не вичерпано. Вони, як і раніше, вимагають зустрічі з керівництвом Держгеокадастру України та призначення керівника у Житомирі, кандидатура якого пройде через громадські слухання. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, СПЕЦКОР, 2+2.
Перші цьогорічні призовники відправилися на службу в армію. Із Рівненщини вчитися захищати батьківщину вирушили близько сотні юнаків. Взагалі в області планують призвати на строкову службу до війська понад 500 молодих людей. 200 хлопців потраплять безпосередньо до Збройних сил, 150 у Держприкордонслужбу і ще сотня до Національної гвардії України. У зону АТО призовників відправляти, кажуть, не будуть. Уперше хлопці отримають і одноразову матеріальну винагороду – це майже 3 тисячі гривень. А ще щомісяця матимуть кишенькові близько 300 гривень.
У 2015 році було прийнято рішення про комплектування нашої служби військовослужбовцями строкової служби. Значить, вони в основному прийдуть з метою доукомплектування підрозділів і забезпечення більш щільної охорони державного кордону.
Шкода, бо то син, я його виховала, шкода віддавати, ну але ж раз держава кличе, значить треба хай йде. Благословляла, просила, щоб слухався всіх. Ну, щоб був <laughs> слухняний.
Не магнітофон, але теж маяк. Українські армійці озброїлися новим кулеметом українського виробництва. Модернізований кулемет «Маяк», який нині виготовляють на одноіменному заводі, аналог іще радянського кулемета Калашникова модернізованого. У світі ця зброя має великий попит, і завод навіть колись зробив подарунковий хромований варіант, який мають у себе президенти кількох країн. Новий український маяк застосовуватимуть проти ворожої піхоти, легкоброньованої техніки та повітряних цілей, але він легший на 1,5 кілограма та має цілу низку як зовнішніх, так і внутрішніх змін. Важить маяк 9 кілограмів, без підставки вона ще 4,5. Стріляє кулемет патронами калібру 7,62 на 54 мм, прицільна дальність 1,5 кілометра. Може споряджатися стрічками на 100, 200 та 250 патронів і здатен за хвилину зробити 650 пострілів. Швидкість кулі нового кулемета трохи менше кілометра за секунду.
Оружие, которое не нуждается в рекламе. Кулемет «Маяк». Огонь, огонь.
Окупаційна російська влада у Криму забороняє жалобні заходи з нагоди річниці депортації кримських татар. Відмови на узгодження часу та місць проведення отримують місцеві меджліси. Про це повідомив перший заступник голови забороненого в Росії меджлісу кримсько-татарського народу Наріман Джелял у коментарі ресурсу «Крим Реалії». Зокрема, вже заборонені жалобні заходи в Судаку та Яникапу, це колишній Красноперекопськ. В інших містах заявки на проведення акцій, за словами Джеляла, вирішили взагалі не подавати, бо не бачать сенсу. Однак відзначати річницю депортації кримських татар таки збираються по всій Україні. Меджліс оголосив акцію пам'яті, на підтримку якої зняли спеціальний відеоролик, який ви зараз бачите на екранах. Завтра, рівно опівдні, після хвилини мовчання, кримські татари та українці зупинять на вулицях свої машини та натиснуть клаксони. У Києві кримські татари планують опівдні зібратися на Михайлівській площі. Казаки атакують. В аеропорту Анапи три десятки молодиків напали на активістів Російського фонду боротьби з корупцією. Казаки облили активістів молоком, а потім почали їх бити. Засновник фонду, російський опозиціонер Олексій Навальний, повідомив, що били козачки без розбору і чоловіків, і жінок. Травм зазнало шестеро людей, одного потерпілого забрали до шпиталю. Активісти кажуть, просили про допомогу поліцію, однак на весь аеропорт виявилося лише двоє поліцейських. Згодом Навальний повідомив, під час перебування в Краснодарському краї за активістами стежила поліція, і саме вона нібито скоординувала напад. Отримати записи з камер спостереження летовища, які зафіксували напад, активісти теж не змогли. В аеропорту пояснили, що адміністрація, мовляв, пішла обідати.
Самооборона, що призвела до трагедії, сталося це біля розважального закладу в Печерському районі Києва. Між групою людей виник конфлікт, який переріс у бійку. Один із чоловіків дістав травматичний пістолет та почав стріляти по опонентах. Чим усе закінчилось, дізнавався Антон Страшко.
Печерський район столиці. У цьому закладі напередодні відпочивали чоловік та жінка. Вони близько першої ночі вийшли на вулицю. Тут між ними та ще трьома невідомими перехожими стався конфлікт, який переріс у бійку. Чоловік дістав свій пістолет та почав відстрілювати гумові кулі по опонентах. Ті почали тікати, пробігли десь 50 метрів, однак стрілець влучив у кожного з них. На місце події прибула швидка допомога. Двоє потерпілих від шпиталізації відмовилися, третього медики врятувати так і не змогли. Хлопця відвезли до лікарні, однак у реанімації його серце зупинилося. Адміністратор закладу, у якому відпочивав стрілець зі своєю колишньою дружиною, каже, конфліктні ситуації тут часом трапляються, однак учора у приміщенні пабу не було жодного інциденту.
Вчера абсолютно ничего не было, все было тихо и спокойно. Все это происходило на парковке.
Коли ж на місце події приїхали правоохоронці, друзі загиблого поводилися дивно.
Один із його товаришів втік із місця події після надання медичної допомоги, інший надав правоохоронцям чуже прізвище.
Кулі випущені із зареєстрованої зброї. Стрілець пояснює, відкрив вогонь лише для самооборони.
З його слів, застосував він зброю для того, аби захистити свою дружину.
Правоохоронці звинувачують чоловіка у завданні тяжких тілесних ушкоджень. Наразі він перебуває під вартою. Антон Страшко, Павло Бондаренко, СПЕЦКОР, 2+2.
Жителі Обухова погрожують правоохоронцям новою Врадіївкою. Сьогодні біля приміщення місцевої поліції люди влаштували акцію протесту. Вимагали справедливого розслідування вбивства 37-річної Людмили Охрим, що сталося на Великдень. Містяни підозрюють, що до справи можуть бути причетні поліцейські Обухівського райвідділку. Вони після відпочинку в ресторані зголосилися підвести жінку додому, а вже вранці доправили її мертвою до лікарні. Земляки загиблої підозрюють, що місцеві правоохоронці та судмедексперти намагалися прикрити злочинців. Із висновків першого розтину випливає, що в загиблої просто стався серцевий напад. І тільки при повторному огляді тіла, на якому наполіг чоловік Людмили, медики побачили синці та рани. Зараз справу веде прокуратура. Усі експертизи призначили провести заново.
Перша медекспертиза була, що вони сказали, що в неї синяків нічого немає, взагалі тільки померла на серце, коли була друга медекспертиза, я бачив всі синяки і все. І я просив їх, щоб я сфотографував ті синяки на камеру. Вони мені заборонили і обшукали мене, коли я заходив в морг. Хоча я цього тоді не знав, вони не мали права мені цього зробити. Я мав право фотографувати.
Судмедексперт вищого рівня скаже, в чому, які недоліки допустив перший, і ми вже на основанні цього висновку будемо робити певні виводи про його відповідальність.
Екс-беркутівцям Зінченку та Аброськіну прокурори зачитали нині обвинувальний акт. Святошинський суд Києва розпочав слухання по суті. Обвинувачення вклалося в 160 сторінок машинописного тексту. Зінченку та Аброськіну інкримінують виконання злочинного наказу та перевищення службових повноважень, що призвело до тяжких наслідків. Також екс-беркутам світить строк за статтями незаконне заволодіння зброєю та терористичний акт. В обвинувальному акті йдеться про те, що 20 лютого 2014 року Сергій Зінченко та Павло Аброськін вели безладну стрілянину по натовпу людей, убивши 48 активістів Євромайдану та поранивши ще 80. По цій справі обвинувачують п'ятьох екс-силовиків. Обвинувачення іншим трьом почнуть озвучувати на наступних засіданнях.
Велике кримінальне провадження, яке здійснюється щодо подій на Майдані, воно все діє, розслідування триває. Відповідним чином дане кримінальне провадження виділене з того основного. Відбувалися протестні акції і відповідним чином працівники міліції мали право діяти по охороні громадського порядку, однак вони здійснили відповідне перевищення.
В обвинительном акте нет, не описано, как и каким способом каждый из подзащитных наших совершили все-таки эти преступления. Этот акт является собой политический документ, там описаны общие события.
Український хакер на лаві підсудних у США. 28-річний киянин Вадим Єрмолович визнав себе винним у причетності до міжнародної схеми викрадання бізнес-інформації на світових ринках. Завдяки незаконній діяльності хакерська група з кількох осіб отримала за різними даними від 30 до 100 мільйонів доларів прибутку. Злочинці впродовж останніх 5 років ламали корпоративні сайти трейдерів, викрадали прес-релізи про доходи компаній до їх оприлюднення і використовували одержану інформацію для власного збагачення. Єрмоловичу загрожує за американськими законами 20 років ув'язнення. У Чернівцях 21-річний водій збив на смерть прибиральника. Трагедія сталася пізно вночі, коли комунальники збирають сміття. Двоє чоловіків були саме біля сміттєвого бака, коли одного з них буквально зніс легковик. Свідки кажуть, після аварії водій намагався втекти з місця події, утім зробити це йому завадили працівники патрульної поліції, які саме проїжджали поруч. Експертиза засвідчила, водій-убивця був п'яним.
У ніч на неділю працівники комунального підприємства якраз вивантажували сміття з контейнеру, коли в їх вантажівку на шаленій швидкості влетіла автівка, збивши одного з комунальників. Легковик же в результаті удару відкинуло на протилежну сторону. Зупинився він, лише вдарившись в електричний стовп.
По боковой части машины видно, что он протянул альфатер и уже потом просто залетел вот в столб тут. То есть тут уже от машины живого места нету просто.
Майже опівночі Денис Крилов почув під вікнами своєї квартири удар. Коли вибіг на вулицю, побачив, як водій «Мерседесу» намагається втекти з місця аварії. Працівник сміттєвоза вже був мертвий.
Там уже нечего было ни спасать, ни помогать, ни ничего вообще. Потом уже подъехала милиция, и в итоге уже его начали там Заводить, по-моему, засунули его в машину в патрульную, потому что он там начал сопротивляться, еще что-то кричать, вот. В общем, такое. То есть, ну, то, что он там закрывал машину и выходил из-за руля, я точно видел, но там сколько людей, там, по-моему, было двое в машине.
За словами очевидців, усіх пасажирів «Мерседесу» забрала інша автівка, а на місце аварії почали з'їжджатися друзі водія. 59-річний працівник сміттєвоза, якого збила іномарка, на підприємстві пропрацював майже 20 років. Свідком його смерті став син, теж працівник цієї фірми.
Водієм цього автомобіля був його син, і це відбулося у нього на очах. Син був основним водієм, батько підмінним. В грудні він мав виходити на пенсію. Мріяв про цю пенсію, у нього багато внуків.
У поліції кажуть, підозрюваного у скоєнні ДТП поки що не затримували. На момент приїзду правоохоронців він не був за кермом, а стояв біля автівки. Причетність до аварії заперечував.
Працівники поліції його затримали біля автомобіля самого. Він здійснював, доставав з машини документи на транспортний засіб. Проаналізувавши саму ситуацію на місці пригоди, пробивши номерні знаки, з'ясувавши обставини, автомобіль належить батькові цієї особи, які ми затримали. З приводу тих обставин, які стверджував водій на місці пригоди, коли ми застали, що я за кермом не був. Хто був за кермом? У нього позиція, я не пам'ятаю, хто був за кермом.
Як кажуть знайомі хлопця, новенький «Мерседес» бізнес-класу він отримав як подарунок на свій 21-й день народження від батька декілька місяців тому. Експертиза показала, хлопець на момент аварії був у стані алкогольного сп'яніння. Правоохоронці викликали на допит його батька, аби той пояснив, яким чином автомобіль, зареєстрований на нього, збив насмерть людину. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, СПЕЦКОР, 2+2.
Прилад, який сам визначає витік газу в квартирі, перекриває його та відчиняє вікно, вигадав пенсіонер із Городенки Микола Осадчук. Чоловік запевняє, пристрій набагато простіший, тому й ефективніший за сучасні аналогічні прилади. Поміскувати над винаходом чоловіка надихнули численні випадки вибуху газу в приватних квартирах. Над своїм газоаналізатором він працював майже 2 роки, постійно його удосконалював. Що з того вийшло, бачила Алла Пас.
Його експериментальна лабораторія у гаражі. На капоті стареньких «Жигулів» креслення. А ось і прилад, який, на думку Миколи Осадчука, може зробити побутове користування газом набагато безпечнішим і запобігти вибухам.
Кожен відповідає не тільки за себе, а й за сусідів.
Знайомлячи нас з приладом, винахідник просить ввімкнути уяву. Каже, це тільки модель. Відро насправді кухня. Пляшка з-під води, захований в її стелі балон для накопичення газу, що витік. В ньому по електрокабелю щохвилини з'являється іскра.
Якщо газ витік, в балоні стається вибух.
Ну, в стелі нічого не буде, тому що це дуже мала ємність. Я перевіряв свого знайомого у літній кухні. Кухня залишилася ціла.
Далі, за задумом винахідника, під балоном спрацьовує клапан та подає сигнал до вікновідкривача. Він автоматично на плитці перекриває газ та відкриває вікно. Загазоване приміщення провітрюється саме, навіть якщо господар спить чи його немає вдома.
Бачите, яке все просте. Тут ніякої електроніки. Це яке саме дешевше від усіх порівняно із нинішніми приладами, які там на електроніці.
Але головною перевагою Микола Осадчук називає те, що прилад спрацьовує навіть при найменшій загазованості приміщення та легко ремонтується. Хоча це лише модель газосигналізатора, яку винахідник зробив з того, що в нього було під руками: пляшка, відро, безліч інших цікавих деталей. Але вона цілком функціональна, її хоч вже можна поставити на кухні, вона працюватиме. Микола Осадчук цього не робить тільки тому, що газовики забороняють. Щоправда, цим винаходом уже зацікавилися. Невдовзі газовики і чиновники обіцяють прийти до пенсіонера, аби побачити прилад на власні очі.
Це є техніка безпеки і життя людей. Ми заінтересовані в цьому питанню.
69-річний Микола Осадчук раніше працював слюсарем на заводі. Коли пішов на пенсію, повністю віддався своєму хобі – винахідництву. Серед вже запатентованих його винаходів – окуляри для бачення позаду себе, ліжко для лежачих хворих, яке автоматично змінює своє положення, та зубний протез, який кріпиться до щелепи за допомогою пружини, а не пасти, тож краще тримається. Щоправда, його ідеї поки що нікого, крім сусідів, досі не зацікавили. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, СПЕЦКОР 2+2.
Амуніція, ящики з-під боєприпасів, елементи зброї, привезені з АТО. Ці речі тепер стали предметами народного ужиткового мистецтва. Від війни в них залишилося хіба що тільки походження. У столичному музеї історії України у Другій світовій війні відкрилася виставка робіт культурно-мистецького проекту «Польовий арт». На ідею бійця полку особливого призначення Київ Павла Ротара перетворити зброю на мистецтво відгукнулися майстри з різних куточків України. Сам автор ідеї вважає її арт-терапією і своєрідною арт-реабілітацією після пережитих подій на війні.
Такий симбіоз Петриківки і косівської різьби. Плетення рогози, як вона вплела в цей гранатомет.
Ткацтво, вишивка, петриківський розпис, інкрустація соломою. Бойові снаряди, залізо, наскрізь пронизане війною, митці перетворили на шедеври народного мистецтва. Усі ці речі боєць полку «Київ» Павло Ротар привіз з передової. Далі індивідуально передавав майстрам, пояснював, що хоче бачити. Дерев'яні, металеві, холодні символи війни набули душі.
Це моя фляга, яку я звідти привіз. Оце петриківський розпис. Ось кукла-мотанка. Тут камуфляж товариш мій дав від своїх старих штанів.
За його плечима кілька десятків виставок у різних країнах світу. Але ця особлива.
Це на ящику, який я привіз із Щастя. Це образ дівчини. Вона у Францію потім поїхала. Я пішов в АТО, вона поїхала у Францію.
Це ви?
Не будемо про це.
Випалював портрет майстер із Золотоноші Вадим Сандига. Митців такого рівня в світі три. До виставки ж нині залучили понад 70 майстрів із різних куточків України. Владислава виткала крайку на старовинному ткацькому станку.
Наша нація – це така нація, яка з пензликом, з піснею завжди буде перемагати.
За плечима Ірини Бабій майже 1,5 роки служби на передовій. Із дитинства захоплюється петриківським розписом, але на війні він інший.
Сам розпис, ну, він відрізняється. Як я вже помітила просто по своїм роботам, що вони яскравіші, ті, які там. Не знаю, з чим це пов'язано, просто, можливо, хочеться от саме цих мирних, яскравих кольорів, і того воно на полотні все воно проявляється.
Цей ящик із-під боєприпасів на війні дівчина розписувала більше місяця. Далі повезла на фестиваль «Холодний Яр».
Ми возили показувати, що ми не лише воюємо.
Єдина робота на виставці від непрофесійних митців – ось цей ящик, прикрашений квітами. Діти зі школи-інтернату на Чернігівщині такою бачать квітучу Україну.
Щоб мир був в Україні.
Кожен витвір мистецтва, пояснює бойовий капелан отець Сергій, уособлює Україну як миролюбну державу.
На військових снаряддях йде розпис «мир», якийсь мир. Ми за мир, ми за прекрасне. Але, на жаль, для того, щоб цей мир відбувся, ми повинні сьогодні перемогти з допомогою цих приладів.
У столиці виставка пробуде іще місяць. Далі подорожуватиме країною. Євгенія Цвітанська, Сергій Кисельов. Спецкор 2+2.
У Кіровограді третій окремий полк спецпризначення, бійців якого в народі називають кіборгами, узявся вражати містян не лише подвигами і бойовою підготовкою, а й мирним музичним талантом. Віднині щоп'ятниці оркестр спецсил влаштовує тематичні концерти в міському парку культури. Рок-виступ військових розвідників слухала Олена Шворак.
Ввечері у парку чути музику грає цілий оркестр, класичні та популярні мелодії. Городяни підходять ближче і дивуються за музик сьогодні спецпризначенці. По військовому вчасно, за будь-якої погоди вони дають концерт. Щоразу на різну тематику. Сьогодні спецпризначенці виконують рок. Військовий диригент зізнається, майже усі композиції доводиться переписувати під урізаний склад військового оркестру. Три десятки партій виконують лише 20 музикантів, тож аранжування потребує часу. Однак щотижня військові виконують нову програму.
Кожен музикант, він вкладає частинку свого душевного тепла, частинку себе в цю музичну фразу, в ці нотки, в ці пісні, в ці тексти, в зміст цього художнього твору. Просто щоб люди, скажуть, більше позитиву внести в наше життя.
щоб ми стали з вами добріші.
Слухачі у захваті.
Очень-очень нравится. Вообще нравится все, что они делают. Они молодцы ребята.
Своєрідний зиск від популярності музикантів-атошників намагається отримати і військкомат. Неподалік концертного майданчику встановили свій агітаційний намет.
Як правило, така компанія нам дає 5-6 чоловік за один день проведення тих бажаючих, котрі хочуть укласти контракт.
Військові обіцяють давати концерти у Кіровограді регулярно до осені. Потім планують гастролі у зоні АТО. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, СПЕЦКОР, 2+2.
У небо над Сполученими Штатами у вишиванці. Десятеро українців стрибнули з парашутами на аеродромі Чикаго у національному вбранні з нагоди Дня вишиванки. П'ятеро хлопців та п'ять дівчат. Для більшості це було вперше в житті, але жоден від стрибка не відмовився. Емоції, які пережили учасники, добре видно на фотографіях, що ширяться в інтернеті. Усі учасники екстремально-патріотичного заходу приземлилися цілими та неушкодженими і довели хоч на тілі, хоч у небі. Українська вишиванка прекрасна. Нині це все. СПЕЦКОР в ефірі знову буде традиційно надвечір, цього разу в середу. Втім, зверніть увагу, починаючи від завтра, підсумковий випуск спецкору стартуватиме рівно о 23. На тім, дякую за увагу, доброї ночі усім і бережіть себе.